Друзі, всім вітання! Мене звати Зоряна, ви на каналі Bookmirror. Я дуже давно не знімала відео, і я вирішила трішечки змінити формат самої подачі інформації. Мені б хотілося все-таки знімати відео не на кожну окрему книгу, або, можливо, якщо вона там супер заслуговує, або мене прям є дуже багато чого по ній сказати, знімати окремо. А так мені б хотілося більше в підсумку знімати, типу, прочитане за певний проміжок часу. Тобто там прочитане за жовтень, за листопад, або, наприклад, прочитане там за осінь, щось типу такого. Але мені дуже не терпиться і мені дуже хочеться зняти відео на кшталт як марафон 3 на 3, тобто прочитати кожного дня по одній книзі і так 3 книги. Сьогодні якраз така дуже прохолодна вітряна погода. І я вважаю, що це якраз така погода, щоб вдома щось готувати смачненьке. Я думаю, що я сьогодні щось приготую смачне. І оберу книгу. Що це буде за книга? Зараз ми спробуємо обрати разом.
Так от, зараз цього всього добра. Закрийся. Так, все. О, ні, закрийся! Зараз цього всього добра я хочу обрати певні якісь книги, які б я читала в ці всі 3 дні. Почнемо хоча б з того, щоб обрати те, що б я прочитала сьогодні почала. Це щось точно невелике, тому що зараз, увага, зараз 13:33, я ще планую щось готувати і заодно прочитати. Тому в мене є варіація прочитати ДіБіСі П'єра «Сніданок з Борджіа». В мене в планах було, між іншим. Дуже мені хочеться, і мені здається, я багатьох дівчат бачила на каналах, що на осінь дуже гарна книга. Також в мене ще є в думках ось «Дім на збіччі» Девіда Мітчелла, такий. Потім ще, знаєте, в мене є... Дуже мені теж хочеться Ширлі Джексон.
Привиди дому на пагорбі. Anyway, можливо, глянемо. Можливо, не прямо сьогодні, десь тут близько 300 сторінок, але вони малесенькі. І все ж я дуже люблю Стейнбека, я читала його «Грона гніву». Дуже хочу прочитати, sorry, «На схід від Едему». І зараз, можливо, навіть, ну, це така маленька-маленька книжка, тому я думаю, що я могла б її якраз таки і зробити. От зараз буде інтригою, що таки оберу на прочитання сьогодні, або, можливо, ще щось мені впаде в око. Що ж це якесь вони приймають участь в якомусь шоу, або наче в якомусь експерименті. Мені думали, що це віртуальна реальність. Не знаю, можливо, це віртуальна реальність, якийсь експеримент з віртуальною реальністю, або щось типу такого. Не знаю. <laughs> Але воно дуже дивно, тому що там ці всі люди, вони дивні, вони якісь хворобливі, вони дійсно схожі на сімейки Адамсів, і це щось нереальне. Коротше, 110 сторінка, всього тут 156 чи 155. І я прям залипаю зараз дуже сильно, тому що стає більш цікавіше і цікавіше, і я не можу до кінця для себе усвідомити, який варіант більш вірніший. Або, можливо, жодний з цих варіантів не вірніший. От якщо жодний з цих варіантів не вірніший, не є вірним, який я собі придумала, то тоді це прям дуже прикольно. Друзі, свічка на фоні, я на фоні і дочитаний сніданок з Борджа ДіБіСі П'єра. Оу, чесно сказати, знаєте, це щось таке містичне, це щось таке трішки схоже з кіберпанком, це щось таке кафканіанське, це щось, здається, в стилі ДіБіСі П'єра, який любить своїх головних героїв занурювати в якісь оповіді, де навколо нього люди трішки начебто не з поточної реальності. Так от, за сюжетом молодий вчений, який <clears throat> займається кібернетикою, штучним інтелектом, летить зі Сполучених Штатів до Амстердаму на конференцію. Але щось трапляється з його рейсом, і типу його рейс відміняють, і його лишають на ніч в певному готелі, завозять в даний готель. І далі відбувається щось містичне, тому що, так як вказано тут в анотації книги,
Готель – це місце, це такий вицвілий самотній пансіонат на узбережжі Саффолка, на вулиці темінь, густий туман. В будинку є електроенергія, але не працює телефон, не працює Wi-Fi. І людина, яка сама по собі постійно користується зв'язком, потрібен зв'язок, так як його в Амстердамі очікує його романтична персона, він має їй щось написати, відповісти, пояснити, де він, що він, що він затримується. І знаєте, коли ти потрапляєш в цю атмосферу, коли він саме знайомиться з постійниками даного готелю, де вони тут живуть постійно, відбувається трішки моторошно, тому що ці люди, вони наче відірвані від реальності, вони живуть начебто як в своєму якомусь застиглому часі, без зв'язку, який їм зовсім не потрібен. І далі ниточка за ниточкою намагаєшся зрозуміти, що саме відбувалося в цій книзі, що є причиною. А насправді десь в кінці другої частини уже зрозуміла, що до чого. Спойлерити я не буду. У мене залишились питання, відповіді на які я ще для себе не знайшла до кінця. Але дуже, знаєте, мені імпонує те, що автор намагається в такому стилі підкреслити саме нашу залежність від технологій, нашу залежність від того, що ми часто можемо своє занурення в такий світ інформаційних технологій, ми можемо таким чином відмовлятися від живого спілкування зі своїми рідними людьми. Ну, таке вже, знаєте, дуже філософське, чи то сартровське навіть питання. Автор ДіБіСі П'єр любить підкреслювати такі, знаєте, поточні тригери часу. От як в Верноні це була бійня в школі, стрілянина і таке, знаєте, така дуже споживацька сутність людей, що вони можуть забувати за своїх рідних, аби тільки щось купити, придбати, дуже-дуже потрібне, дуже-дуже потрібне. Так і тут це також залежність від зв'язку, від техніки, від інформаційних технологій, від штучного інтелекту, від усього цього, де, можливо, трішки потім зникає зв'язок з достатньо близькими людьми. Клас, все. Іду спати, а завтра у мене буде вибір нової книжки.
Друзі, раночок. Ну що ж, п'ю кавусю, тому що без неї абсолютно ніяк. І продовжую свій трьохденний марафон. У мене сьогодні вибір другого дня читання, другої книги. Я вчора так в захваті була, мені дуже сподобалось прочитати таку невеличку книгу за один день. Це дуже класні відчуття. Ну і автор, звісно, вона читалася достатньо цікаво. У мене сьогодні є на вибір деякі книги, які я вчора також ставила собі на вибір, і ще. Вчора якось так неочікувано вийшло, але придбалася одна книга. Я її дуже сильно хотіла, але ніяк не могла організувати собі доставку. І коли випадково просто зайшла вчора, ненадовго поїхала в місто в книжковий магазин, і я побачила ось це Роджер Желязни «Ніч у самотньому жовтні». Я зрозуміла, що прямо капець-капець, вона мені терміново дуже потрібна. Так от, тому я думаю, вона тоненька. Ми маємо тут 150 сторінок, боже, просто як вчора. Ось, можливо, ця книжечка буде. Можливо, буде та книжечка, що вчора «Дім на збіччі» Девід Мітчелл. Я теж чула багато відгуків про неї хороших. Дана книга складається з 5 історій, пов'язаних між собою, куди приходять герої, кожен зі своєї причини. Книга красива. Видавництво Жорж. Можливо, ця буде. Навіть не знаю, чомусь мені і ту, і ту хочеться. Ще є ось така шикарна книга Ширлі Джексон. Теж багато хто її рекомендує як на осіннє читання. Хоча, знаєте, мені здається, якраз пора осені і зими. Це така прекрасна пора на читання. Ти просто налаштований на якусь містику, на якісь трилери, на якісь філософські книги. Ну, щось такого дуже багато. Може бути. Що ми маємо? Ми маємо тут 315 сторіночок, але книжечка маленька. Маленька. Такі містики, містики, містики. І остання книжечка на вибір, яка буде, це Джон Стейнбек про мишей та людей. Я люблю Стейнбека, я обожнюю Стейнбека, і я зараз в пошуку його книги на схід від Едему. Дуже шукаю її саме в українському перекладі. Тяжко знайти, точніше, я не можу її знайти, ні на Олексі не можу знайти, на якихось барахолках я теж її не можу знайти. Я прочитала його «Грона гніву», вони мені шаленсько сподобались, але мені певні дівчата, буктюбери рекомендували саме Саме познайомитися з «На схід від Едему», що це та книга, яка є його візитівкою. І книга Стейнбека про мишей та людей. Мені подобається читати про Штати, це щось, не знаю, це таке щось є. Я зараз визначусь і далі уже по ходу справи буду знімати відео. Друзі, всім вітання. Наступив раночок. І я вночі дочитала «Дім на збіччі». Девід Мітчелл «Дім на збіччі». Я вже розповідала про те, що дана книга про містичний загадковий будинок, про містично-загадкових близнюків, брата та сестру, які певним чином можуть знаходити обраних людей. Девід Мітчелл, я так розумію, полюбляє такі оповіді якісь. Я ще читала по різним відгукам, що все-таки ці книги між собою пов'язані, його, мабуть, «Тисяча осеней» Якоба де Зута, якраз він тут ось в мене стоїть, і «Хмарний атлас», і «Кістяні годинники». У мене, на жаль, немає кістяних годинників. Що я хочу сказати по враженням за дану книгу? Ви знаєте, коли читати її ввечері і з самого початку, трішки моторошно, а далі вже починаючи десь з середини другої оповіді, це навіть трішки і веселить. Щоб сказати, що мені було моторошно, страшно, ну, можливо, тільки десь на початку. Можливо, фантазія може ще піддати. Щоб сказати, що мені дуже сподобалось, насправді ні. Насправді ні, насправді, якщо порівнювати з прочитаною книгою позавчора ДіБіСі П'єра «Сніданок з Борджіа», вона в мене виникла, вона мені дала більше відчуттів, більше емоцій, більше подиву у мене було, і мені було дійсно цікавіше. «Дім на збіччі», ну, якось так, знаєте, десь на трієчку по п'ятибальній шкалі. Як на мене, це чисто суб'єктивно. Стає ще більш цікавіше, як вона поєднана з іншими книгами, і тут якраз кінець книги підказує на продовження, або, можливо, це дійсно щось, що в кістяних годинниках, типу такого. Десь так, десь так. Тому я зараз планую зварити ще кави і обрати книгу на третій день. Я думаю, це буде щось з того, що я передивлялася
На днях. А, ще не сказала. Все-таки це перша книга, яку я читала Девіда Мітчелла, і я дивилася фільм «Хмарний атлас». Я так розумію, що тема реінкарнації йому просто дуже близька, і він її дуже полюбляє. Тому, мабуть, в нього тематика така і є трішки фантазійна, душевна, трішки з такими якимись відчуттями незакінченості в одному житті.
Друзі, всім вітання! Мене звати Зоряна, ви на каналі Bookmirror. Отож, в мене сьогодні закінчився трьохденний марафон мого жовтневого читання. Я намагалась підбирати книги під таку жовтневу класику, під такий жовтневий настрій. І вище вже було зрозуміло стосовно ДіБіСі П'єра Верненого «Сніданок з Борджіа». ДіБіСі П'єр «Сніданок з Борджіа». Next Девід Мітчелл «Дім на збіччі» і остання Роджер Желязни «Ніч у самотньому жовтні». Стосовно двох я вище вже розповідала свої емоції, а стосовно Желязни «Ніч у самотньому жовтні», мені дуже багато, мені, по-перше, відгукнулася дуже анотація, тому що типу цією книгою потрібно дихати. Мабуть, вже відразу зрозуміло, що я нею не дуже дихала. Молодий місяць, розгнівана кішка, пір'я в повітрі, осінь приходить, трава помирає. Вона дійсно атмосферна, ця книга, вона дуже цікава, ця книга. Нагадаю, що книга ведеться від імені пса Нюха, в якого власником є так званий Джек Різник. І тут якраз книга поділена на щодень, тобто з 1 жовтня по 31 жовтня йдуть оповідання від імені пса, і перед нами автор відкриває якраз щоденно певні якісь відкриття, так як далі має бути певна гра. Тобто в той рік, коли на Хеллоуін, на 31 жовтня, потрапляє якраз повний місяць, тоді відкривається певна гра. Що це за гра, далі ми вже дізнаємося. Мої враження, що вона атмосферна, що вона така мені трішки нагадала була як дитячий детектив, що я просто, знаєте, мабуть, мало знайома саме з творчістю містиків Лавкрафта, Едгара Алана По, тому що тут багато героїв і багато певних елементів намішано, і типу ці герої всі проживають як в одному, не знаю, селищі, хуторі, щось типу такого. Мені не особливо сподобалось, можливо, якби мені було років 15, то мені було б класно. Я вирішила її взяти читати, тому що вона, типу, дуже класно пасувала до жовтня, до туманної гарної погоди і Мало було б цим всім надихатися, але все ж таки, чесно кажучи, мені не дуже вистачило. Як підсумок цих 3 днів читання, хочу сказати, що мені сподобалось надзвичайно. З цих трьох книг, то, звичайно, я зроблю такий свій невеличкий рейтинг, тому що на першому місці у мене все-таки ДіБіСі П'єр «Сніданок з Борджіа». Мені дуже сподобалось, як на мене, це класне осіннє читання і такий неочікуваний був поворот, і, певно, ну, така, знаєте, непередбачуваність була. А потім «Дім на збіччі» Девіда Мітчелла, хоч кажу, що це не є його самою сильною книгою, але тема реінкарнації мені цікава, і я все ж таки хочу ознайомитися з його «Тисячею осени Якоба де Зута». Ну і на третьому місці, так як в мене і читалося, <laughs> мені сподобалося, що це такий він був добрий містичний детектив, дитячий детектив. Я не можу сказати, що тут є якісь сцени, які були достатньо жорстокими, як на мене. Ні, мене потішило роль Франкенштейна, який говорив «добрий господар». У мене було відчуття, точно, у мене було таке відчуття, начебто я потрапила в якусь нову компанію, і там є певні свої жарти, які я не завжди розуміла. А так і тут. От я начебто була не в своїй компанії. Можливо, якось часом я це виправлю. Отож, я вам всім дуже дякую за перегляд, я вам всім дуже дякую за вподобайки, я вам всім дуже дякую за те, що підписуєтесь на мій канал. Хто не підписаний, підписуйтесь, мені дуже приємно. Чим більше будете підписуватись, тим більше буде саме по алгоритмам YouTube з'являтися моє відео на каналі, і це буде просто прекрасно. Всім бажаю гарного, теплого, осіннього дня, а можливо дощового, хто хоче. Всіх обіймаю, цілую. Бувайте!